Результатом, яка за шість матчів ще не пропустила жодного м'яча у власні ворота, приймає молоду команду ДЮФШ Волинь. Складу господарів поля. Тут у нас трошки все простіше. Тож перший номер Дмитро Ольшевський у воротах. І ще один у нас удар. Тож Дмитро Ольшевський, перший номер у воротах. Знову небезпека переходить. Залишилося зараз, секундочку. Дійдемо, доберемося до, до арбітрів. Арбітри у нас Лойко. Ну а зараз контратака від волинян. І що? Зберігає м'яч гравець Волині. Трошки назад, але другим темпом атака в шести матчах, що доволі непогано, більше ніж один гол за гру. Зараз момент. вісім забито і тринадцять, лише тринадцять пропущено, що теж доволі таки непоганий показник, як для команди, яка посідає сьоме місце з десяти учасників. А як там далі буде, це вже життя покаже.
Ближче, Ром!
Що ж, про да, виїзна нічия, це як для будь-якої команди проти, скажімо так, рівного суперника, конкурента, це є плюс. Ну а нічия в цьому матчі це взагалі плюс для в центр і що? Ну, момент. Волиняни. Суша на підбиранні.
Ну, ну там!
Ну, там Нікітюк скидав на фланг, але нікого не було і... Ух, є. І все, тепер от не дали вже вийти з...
Міша!
І що? І... Іван Антонюк відкриває рахунок в грі. Відкриває рахунок у грі на двадцять сьомій хвилині.
Хорош, хорош, хорош.
Тянко віддає на Януля. Януль. Передача. Ух! Момент зробити, Денисюк щось кудись там закидав. А от такі от помилки потрібно, за такі помилки потрібно карати. Кузьміч. Що? Ну, ну вже хотів, був залізобетонний момент, який профукав.
Робиш кучу роботи, блядь, і все впустую.
І Переходько пробиває. І це Назар Кузьміч. Відзначається у нас на сорок другій хвилині. Робить рахунок два нуль. Ну і на заміна, так, а, анонсована Іван Антонюк одинадцятий, Роман Гудема десятий, Микола Цісар п'ятий, Назар Конахевич грав під двадцятим номером, але перерві ух, десятий номер Віктор Сущ. Зараз після цього кутового. Ух! Леонід Каменчук номер два, Ілля Януль дев'ятнадцять, Кузьмич віддає і ух! Оце так непоганий скидав, скидали на Кузьмича. Денисюк забирає м'яч, що робити, ну є відкритий чому сюди, ну хай буде так. Були контратаки, тобто Альшевський там не зовсім коло штрафної, коло воріт. І Денисюк простріл, але на місці. Не просто там з ним боротися, але думаю, що трошки піднабереться, як то кажуть, м'язів і досвіду, і буде серйозний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ух. Більярдний удар від Максима Переходька на сам полюбувався повтором цього голу. Тож Максим Переходько на п'ятдесят п'ятій хвилині. Це штрафний удар. І Переходько Робить рахунок чотири нуль. Максим Переходько на
Е, взамін!
чотирнадцятій хвилині.
Нечипорук, середин!
На чотирнадцятій хвилині
Перший гол, блядь.
в гру у нас Олег Сквір. Ох, Денисюк, яке перехоплення віддає на Переходька. І все в руках у Максима. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І там що? Януль. Януль буде подача. А на кого подача? На, звісно, на Переходька, який сам в оточенні двох нього. Але атака Тростянця продовжується. Воробей віддає повітря. Януль. Ще одна передача. О, з них двадцять перший номер. Буду вдячний. Раптом ще гол заб'є, чи десь буде в центрі уваги, а я навіть не буду знати, як. Ух, Переходько. Черговий момент. Сущ м'ячем і обігрується з Денисюком. І в таких матчів сьогодні у нас дуже мовчазні глядачі на Ютубі. Тож їх багато, ну і небезпечно. Увірвався в штрафний майданчик гравець Волині. Ще раз. Ну, вже не можна давати так прямо перепасовуватися. Ну, але забирає м'яч тут. Ну що, помиляється молодий кіпер Тростянця Микола Олексюк. Футболіст Тростянця. Ну, за... І Переходь кінчилось. І тут же Денисюк мчить, що віддає далі. Пробив. У! Суш. Віддає в центр і Бабинчук, а пробиває Денисюк і тактичний фол. Ну і ви бачите, як в найпростішій ситуації помиляється. І Переходько робить хет-трик. Хет-трик Максима Переходька на, на сімдесят вісімдесятій хвилині матчу. Максим Переходько, ну він сам, до речі, зробив е, собі момент. Все почалося, пам'ятаєте, з цього е, такого, ну, дурнуватого перех... розіграшу штрафного, вибачте за таке слово, але по-іншому не можу підібрати. Е, ну, віддав просто в ноги для е, Максима м'яч. Так як вони вчора нуль нуль зіграли, то я думаю, десь там вже е, після сьогоднішнього хет-трика має з'явитися і Максим Переходько. Е, Переходько, і ух, який момент, і, і офсайд. Офсайд. Офсайд, гол не зараховується. Каменчук. Двоє. І забирають м'яч. Денисюк на Переходька. Переходько дає передачу. Переходька. Бабінчук. Щось таке щось видумують, що Тростянець попереду. Ну, не сильно там захисники сплять. Сущ добре в перехопленні, але атака продовжується. І знову Віктор Сущ. Тримають його. І стоячи. Ну, тут, тут стоячи грають. Ну. Переходько. Один раз не вийшло, м'яч повернувся, ніхто його не атакує. Сквіра. Я не проти. Воробей. Ха-ха-ха-ха. І все. На цьому е, арбітр матчу зупиняє ці е, муки.